Дивіться, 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 хто ці такі тут. Ой, кролик маленький, до мами хоче, до цицьки. Чи до картоплі. Що він хоче? Ой-ой-ой, хоче їсти. Хоче їсти, чи що він хоче? Боже, який маленький ще. Погнав. Всім привіт. Курчатка. Привіт. Привіт. Мами нема в них вже. Забрали маму. Мама сама пішла від вас. А в цих мама поки що є. Привіт. Привіт. Привіт, малі. Такі малі. Такі хороші. Тут на вас. Мама їхня вже тут ось. Десь тут. Ось тут вона. Ось до вона. Все, вона вже не мама. Ко-ко-ко. Зайка. Моя зайка. Іди, іди. Іди, зайка, іди. Іди, мала. Іди, іди. Ідеш? Ходи, виходь, співаєш, виходь. Давай. Давай. Вона, давай, виходь.
Я думала, що це квочка.
Ні, це зайка.
Не видно, що вона квочка.
Ну, бо вона вже не квочка.
І навіть не квокає.
Да. <laughs> Попалася. Ти попалася. Попалася. Пішла. А ви не йдете. Ти її не виженеш, там кохінхінка. Ні, ну базилік вона не повинна йти. Ай. Кохінхінка. Випустила кохінхінку, щоб вона погуляла. Ну і по... Звісно. Ой. Зламала ось кукурузу. Так, все, йди. Не будеш ти тут ходити більше. Вже шкоду починає робити. І побігла. <laughs> Втекла. Зайку мою виганяю. Погулять, а вона робить шкоду. Давай, шуруй. Наліво йди. Ні, йди, йди, ні, не туди. До себе йди. Все, погуляла. Не вмієш себе вести, не будеш. Іди. Кш. Давай йди. Кш-кш. Ну йди тільки ж по кабачках не йди. Ой. Іди. Вон листок зламала. Дивіться, як танк пре. Все.
<laughs> Попалася, попалася. Котра кот кусалася. Туди йдеш. Все. Не вмієш себе вести, не підеш. Так. Прийшла сюди на господарство. Хочу зараз кроликам роздати картоплю варену, намняти. Яйця ось є взяла. Тільки забула цю корзинку. Забирала та й забула. Так. Хочу подивитися, що там каченятка. Квочка вже тут. Покинула старших курчаток. І неслася вона вже. Привіт! Он, дивіться, два яйця є. Ось до кохінхінки знеслися. Що, зайки? Ось до ця квочка, до речі, що була квочкою. Що, ти вже не квочка? Ну, вже все, ображала дітей. Залишила їх. Вони там уже саменькі. Вон там вони сидять. Зараз піду занесу яйця. Зразу туди в прохолодне місце, де я завжди їх зберігаю. Дивіться, вже ось обновили трішки цю е, кліточку. Папа зробив е, вже дверчики, бо вона була без дверей, така гарна стала. Це вже підготовлюю для того, щоб е, випускати на вигул е, тих е, карликових курчаток. Цей третій виводок. Так, тут у нас тирса є. Привезли трохи тирси. Ось, а тут у мене яйця. Де там то? Ось то складаю в прохолодне місце. Це е- кохінхінки написано десь. Ось до кохи написано. А це мішані мої курочки. Ось до зберігаю. Так. Ось така, бачите, привезли тирси у великому баулі. Такому понабирали в мішки. Та й трохи є. Ось.
Там ця вже минула квочка витріпується. І каченята тут на сонечку десь. Привіт, мої манюсінькі, мої зайчики маленькі. Оно, бачите? Біля водички. Вони б уже купалися, може. Ну, якщо буде жарчіше, то точно поставлю водичку, мисочка там є в них. Та й будуть купатися. Зараз я дам їм корма. Там яйце є, щоб воно ж не пропало, треба, щоб вони його з'їли. Даю, даю. Отут. Нате, йдіть. Ще не пропало. Нормально. Ідіть, ідіть, іди, іди годуй. Саранчу свою. Давайте ще жменьку занесемо. Пентамочкам вони також люблять яйце. Стає вже жарко. Тут друга курка он. Нате. О-о-о, дивіться. <laughs> От люблять. Ну все, вони вже ось сьогодні пропоєчка в них від кокцидії закінчиться. Завтра поставлю вітамінку. І підуть вони вже туди, в ту сітку нову, будуть вже на виголі. А дивіться, які оці барвисті барківські, голубого кольору, як його показати. Оно, дивіться, які красиві, сіренькі такі, бачите, курочки? Ну, їх тут скільки? Їх раз, два, три, так, п'ять чи шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І чотири таких світленьких, два чисто білих і два рябеньких. То побачимо, що то будуть за курочки. Що ти, зайка моя? Так, і це ж я хочу ще зараз кроликам намняти картоплі. Ось. Ага, каченяткам не закрила каліточку. Воно їдять, дивіться. Он такі зайки, бачите? Ой, чуть не впав телефон. Їдять. Зараз зав'яжу їм тут. Треба гарну застібку зробити на е, цю, на калітку, а то щось ніяк руки не доходять, щоб нормально їм зробити, щоб можна було за... закривати. Потрібно зробити так, як треба. Все, півня, що ти? Що ти тут ходиш? Так, там закрила, там зробила, там пройшлася і отак за день безліч раз. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Так, зараз буду. Так, це, до речі, також курчатам потрібно віддати буде. Там зелень ще залишилася. Тихо. Кури, а що таке? Хочете їсти? Хм. А чого це ви хочете їсти?
А їсти ж я давала вам. Нате. Нате. Все, хватить. Хорошого потрішки. Так, висівку треба принести вже. Нема вже висівки. Закінчилася. Тільки не знаю, чи є, чи потрібно вже купувати. Начебто ще була десь. Ось, до, бачите, картопелька. Зараз кроликам намну, роздам. Ще є варена трохи залишилося. Ось. Потрібно давати, віддавати швидше, тому що вона росте, ми її обриваємо, ці бадилля, вона ж не корисна, коли вона е, вже така, знаєте, пророща. То. Ну, але є, то даємо. Кури, що там? Угу. О, дивіться, які жебраки. Тут уже, до речі, потрібно і позамітати, і поприбирати. Ще поки руки не доходять. Біля городу багато справ різних. Томати он е, позавчора доводила до розуму. Так швидко наростають. У нас е, дощики йдуть, зелень гарно набирає масу, швидко росте. Та і то, що в цьому році ж пізніше посаджено все. І воно хоче, ну, так сказати, наверстати те, що воно е, мало по природі, і воно росте швидко і не вистачає рук. Там поки висапав, <laughs> дійшов до іншої грядки, <laughs> вже та заросла. І отак ціле літо, туди-сюди. Ой, але хочеш, якщо хочеш, щоб воно щось виросло, то за ним треба догляд. Неважливо, чи то тварина, чи то рослина. Все хоче догляду. Тварина хоче, щоб годували і поїли, рослина також хоче. Ось так що потрібно, потрібно працювати. Ось. Чекайте. Голову мені морочите. Кш. Ні. Так не буде. О, що це ти? Кроляка. От кроляка. На. Їж картоплю. Сьогодні не жарко. О, ну все одно перевернув, бандит. Будеш сидіти без води. Раз ти такий.
О, диви, кусається. Чого ти нападаєш? Ти подивися, який. Ох ти ж, ти чуєш? Хрюкає до мене. Так, ти що тут, зай? Буде битися чи там нападати, то буде інший кролик на його місце претендувати. Їж, ось ось в мене є на заміну, або такий, або ще один там в мене є. Де, малий, вилазь, де ти там наверху? На, їж. Не хочуть, хто хоче їсть, хто не хоче, не їсть. Ніхто нікого не буде просити, да? Да, зай? Тікай. Кроль, покажи своїх малих. Ні, ну кури, ну, ну наглі, ну. Давай, тікай. Оно малі, дивіться, які. На, ця кролиця любить картошку. Дивіться, як їсть. А бузі, хто це там спав? А хто це такий сонний? Ця теж любить. На, їж. О, ой, до кроль ще один. Привіт. Привіт. Тоже вредний кроль. Перевертає воду. На. Інтересно, чи в нього симетрично ці дві крапинки? А, ні, там нема. <laughs> На щоках. Привіт, там теж малі є. Воно дивляться, дивіться. Що, спалах заважає? На. Їж, бачите, також любить. Дивиться. Дивиться, щоб, може, вкусніше їй дав хто. О, тут вже дві миски. А що це в тебе дві миски, бандитка? Га? Що це дві миски маєш? На, їж. Все поприбирано, почищено в них. Все так, як має бути. Так, а цим зараз цю остальну віддам, та й все. Картоплю ось. Домну зараз їм. Сюди дай курам віддам. А завтра вже свіженької принесу.
Картопля зараз так мнеться легко. Вона така вже стала, знаєте, як ото випшикала. О. Ну, але все одно, що поживне, то щось є. То хоч буде їм трохи. Та, що таке там? А, качур лізе он. <laughs> Кусає курей. Поганий качур. Так. Все, це відро туди помию та й занесу. Завтра знов принесу картоплю курочкам. Вона у мене зараз у підвалі. Та картопля, щоб не прокисала. Давайте, нате. О, все. Їжте. Вже сьогодні давала, ще дала. Та й все, а це ще курчатам залишилося трохи. Мішаночки. Да, селезень, а ти що? Соромишся? Все. Можна йти далі займатися своїми справами. Ой, яка водичка тепла йде поверху в трубі. І виходить, що тепла-тепла. О, і там воно сидять, дивляться, водичка є, все є у них. А ви скоро вже підете, дасть Бог. Підете на вигул. Ну все, друзі, всім пока-пока.